Привіт, друзі! Мене звати Анокі. Я маленька індіанка з далекої країни, де багато сонця, лісів і річок. Моє плем'я живе поруч із природою. Ми любимо землю, дерева, пташок і звірів. Ми будуємо наші будиночки вігвами з гілок і шкур тварин. Співаємо пісні біля вогнища і танцюємо під барабани. Кожен у нашому племені має свою важливу справу. Хтось полює, хтось збирає ягоди, а діти вчаться бути сміливими і добрими. Моє ім'я Анокі означає «сонце, що сміється». Я хочу подарувати вам частинку тепла мого племені і навчити вас головному: любити природу, допомагати одне одному і завжди посміхатися. Дякую за увагу. Крокуй далі. На тебе чекають нові історії.